Зірву я, любі діточки, для вас чотири квіточки, що першою хороброю, що другою придоброю, що третьою вродливою, четвертою щасливою. Живіть, ростіть хоробрими, хорошими та добрими, вродливими, щасливими, немов пташки над нивами. Дітки здогадалися, що сьогодні ми будемо говорити про квіти. В кожній квітці прихована краса, натхнення, безмежна любов до рідної землі та прекрасного. Квіти – це емоції, цікавість і радість. Вони вчать нас бути уважнішими, відповідальнішими, ніжними та добрішими. Де ростуть квіти? Подумайте. Так, на полях, луках, у лісах, на озерах, в будинках. А як називаються ці квіти, які ростуть у кімнаті? Так, ви праві, це кімнатні рослини. Так, діти, кімнатні рослини – це живі організми. А як ви думаєте, що необхідно їм для життя? Подумайте. Так, любі мої, їм потрібно світло, тепло, вода, повітря, розпушувач, оприскувач. Ви праві. А скажіть мені, будь ласка, які кімнатні рослини є у вашому будинку? Ой, які гарні квіти у вас вдома! Сьогодні, любі мої, я хочу вас познайомити з квіткою, яку називають бегонія. Сортів бегонії дуже багато. Вони бувають як великі, так і крихітні, як ампельні, так і трав'янисті, як кучеряві, так і сланкі. Всі бегонії дуже-дуже красиві. Бувають бегонії тільки листяні. Її великі листя пофарбовані в різні тони, від сріблястих до коричневих, зі світлими плямами. А також є бегонії вічноквітучі. Це красива квітуча бегонія круглий рік розпускає прості або махрові квітки червоного, білого, жовтого, різноманітного кольору. Ось подивіться. Бегонія чудово очищає і зволожує повітря, поглинає електромагнітні хвилі. Кислоти, що містяться в соку рослини, використовуються в медицині. В природі існує біля трьохсот сортів цієї квітки. Назва пішла від прізвища її Мішеля Бегона, колекціонера рослин, який жив ще у вісімнадцятому столітті. І ось одного ранку, коли я піклувалася про свою бегонію, мені здалося, що квіточки бегонії розмовляють з квітами мальви. А ви хотіли би дізнатися, про що вони між собою спілкуються? Я би дуже хотіла дізнатися про це. Давайте разом послухаємо. Сьогодні я вам пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Мальва і хатня квітка».
Під хатою росла мальва. Вона була струнка та висока. Її рожевій квітці захотілось якось заглянути у вікно. Що там? За склом стояв маленький горшик. У ньому зелена стеблинка, на якій була рожева квіточка, така, як і в мальви, тільки дрібненька. Ти хто? Я? Хатня квітка, почулася з вазона. А як же ти живеш у хаті? Здивувалась мальва. Там же немає ні сонця, ні дощу. Мене щодня поливають, мої листочки миють, стала розповідати хатня квітка. Я живу багато років, я пам'ятаю багато зим. Ти восени гинеш, а я й далі живу. Мальва слухала, слухала, а тоді й питає. А ти знаєш, що таке ранковий вітерець? Ні, не знаю, каже хатня квітка. А що це таке? Мальва співчутливо глянула на хатню квітку, похитала рожевою голівкою і сказала: краще жити лише до осені, але знати, що таке ранковий вітерець. А зараз, діти, я пропоную вам трішечки поспілкуватися. Я гадаю, ви дуже уважно слухали оповідання і зможете мені відповісти на мої питання. Скажіть мені, будь ласка, між ким проходить діалог? Так, між мальвою та кімнатною квіткою. Хто кому співчуває, як ви гадаєте? Та чому? Так, ви правильно сказали. Мальва співчуває хатній квітці. Скажіть, хто із квіток, на вашу думку, діти, найщасливіший? А чому? Так, ви праві. Кожна квітка щаслива по-своєму. Хто з квіточок, на вашу думку, діти, найщасливіший? Чому? Так, мальва щаслива, вона любить сонце, бо воно її зігріває, і дощ, бо він її напуває, і ласкавий вітерець, що пестить її рожеву голівку. Але хатня квітка теж щаслива, бо за нею доглядають, її не тільки поливають, пересаджують, її всміхаються, з нею розмовляють, її люблять. А яка ваша улюблена кімнатна рослинка? А зараз спробуй уявити, що ти можеш розуміти мову рослин. Про що ти тоді розпитаєш свою улюблену кімнатну рослину? Спробуєш?
Подумай, будь ласка, і розкажи мені, я буду дуже-дуже чекати цього. Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте, я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Рости, рости, квіточко, поспішай, ароматом і красою нас втішай. До зустрічі, мої любі дітки!